Майбутнє Андрія Луніна в Реалі. Жорстка заява по Артему Довбику. З ким зіграє Шахтар, Динамо, Олександрія та Полісся у Єврокубках? Чи перейде Батагов у інший клуб? Нове сенсаційне підписання Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. А також чи покине Сергій Ребров збірну України? А перед початком підпишіться та поставте лайк, щоб бути в курсі головних футбольних новин. Свого потенційного суперника дізнався донецький Шахтар. Ним став шістнадцятиразовий чемпіон Туреччини Бешикташ. Але гірникам спершу потрібно у першому раунді відбору пройти фінський Ільвес, матчі якого відбудуться десятого та сімнадцятого липня. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять суперник гірників фінішував четвертим у турецькому чемпіонаті. Свого суперника дізналось і «Динамо», яке потрапило до шляху чемпіонів. Ним стане переможець першого раунду відбору Жальгіріс Вільнюс Литва, Хамрун Спартанс Мальта. Своїх суперників дізнались Олександрія та Полісся. Олександрійці зіграють з переможцем пари Борець Баня Лука Санта Колома, а житомирці з переможцем матчу АЕК Ларнака Партизан. Борець – срібний призер чемпіонату Боснії, Санта Колома – бронзовий призер чемпіонату Андори. АЕК Ларнака в сезоні двадцять чотири двадцять п'ять фінішував четвертим в чемпіонаті Кіпру. Партизан посів друге місце в чемпіонаті Сербії. Воротар Реала Андрій Лунін ще не визначився зі своїми подальшими планами, пише The Athletic. двадцятишестирічний українець повідомив клуб, що хоче залишитись в Мадриді, проте його табір намагається знайти нову команду, в якій Андрій би отримав більше ігрового часу. Цього сезону Лунін провів чотирнадцять матчів, шість з яких він відстояв на нуль. Захисник Олександрії Олександр Мартинюк залишає команду та продовжить кар'єру в Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять. Клуби вже досягли згоди щодо трансферу гравця, але деталі угоди не розкривають. Видання «Тато таке» повідомляло, що харків'яни заплатять за оборонця півтора мільйони євро. Мартинюк приєднався до Олександрії в серпні двадцять третього року. За цей час він провів сорок вісім матчів за клуб. одинадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року Мартинюк уперше зіграв за збірну України, вийшовши на поле у грі проти збірної Нової Зеландії. У цьому матчі він відзначився гольовою передачею. Довбик наразі витратний матеріал для Роми, заявляє видання Рома Тудей. Видання Рома Тудей спробувало спрогнозувати майбутнє українського нападника італійської Роми Артема Довбика та нового головного тренера Джанп'єро Гасперіні. Артем Довбик наразі витратний матеріал, він не є недоторканим у Ромі. Український нападник, який приїхав минулого літа, фактично розглядається жовто-червоними як трансфер на вихід, у разі наявної пропозиції близько сорока мільйонів євро. Колишній найкращий бомбардир Жирони і Ла Ліги забив сімнадцять голів, зокрема дванадцять голів у серії А у своєму першому сезоні у складі Роми. Але від нього чекали більшого. Голи Довбика були часто вирішальними у матчах проти слабких суперників, але українець не зміг проявити себе проти серйозних команд і часто піддавався за це критиці. На відміну від Шомуродова, якого Раньєрі часто вибрав як основного нападника в останній період сезону. У Довбика, як і у усієї Роми, рік злетів і падінь. Останнє слово залишиться за Гасперіні, який також розуміє, що продаж Довбика може профінансувати клуб для нових придбань, пише видання.
Головний тренер збірної Сергій Ребров отримав нову пропозицію працевлаштування. Сергій Ребров мав пропозицію очолити одну з команд Близького Сходу. Реброву нібито запропонували космічну зарплату. Таких сум українські тренери ніколи не заробляли. Однак Сергій Станіславович відхилив цю пропозицію і залишився на чолі збірної України. Збірну України він очолив у червні дві тисячі двадцять третього року. Центральний захисник Арсеній Батагов залишиться в команді, повідомляє турецьке видання. Турецький клуб прийняв рішення не продавати двадцятитрьохрічного українця в літнє трансферне вікно. Була інформація, що на Арсенія є претенденти з європейських чемпіонатів, проте клуб українця високо оцінює його гру. Батагов грає за Трабзонспор з серпня дві тисячі двадцять четвертого, коли перейшов з Зорі за один і вісім мільйона євро. Цього сезону Арсеній забив два голи та віддав один асист у двадцяти трьох матчах за клуб.
Play tough and wanna hate this, I'll always show up.